Дорогі у Христі, коли Адам і Єва з'їли перше яблуко в раю і впізнали частинку добра і зла, і цей процес триває аж до сьогоднішнього дня. Антихрист ніколи не відстане від людей, сатана ніколи не відчепиться від людей, і сатана постійно працює над тим, щоб зробити людей повними рабами. Що він робить? Він обіцяє людям багато, людина молода одружується, людина молода хоче мати свій будиночок, хоче, щоб діти щасливі бігали по хаті, щоб вони їздили на автомобілях, на електрокарах. Вони не дивляться, не вміють рахувати, не дивляться, що той електрокар везе тонну акумуляторів на собі і ніякої економії там нема, окрім того, що, що цей будинок розумний, він в будь-який момент він запрограмований так, що всі про програми є паролі, вони є відомі виробникам, нікуди ви від них не дінетеся. Тобто ви, людина, просто стає повним рабом е, теперішньої влади і теперішніх можновладців. Тобто всіх тих, хто є е, під антихристом і думає, що вони